Друзі, вітаю вас! З вами Viktor Halasiuk. Президентські вибори в США. Дуже напружена боротьба, результати поки що невідомі. Я думаю, що ніхто не візьметься впевнено сказати, хто стане переможцем. Навіть більше того, ми насправді не знаємо, хто краще для України, якщо, якщо чесно і серйозно. Я, до речі, записував про цей ефір, про те, який сценарій нам варто обирати в наших стосунках з Сполученими Штатами Америки для того, щоб максимально себе підсилити. Да? Тобто такий сценарій насправді є. І от в тіні цих президентських виборів, які безумовно вплинуть і на майбутнє штатів, на майбутнє економіки, і на фондові ринки, і так далі, знаходиться одна подія, яка, ну, скажімо так, суттєво недооцінена на фоні цих президентських виборів. Тому що я дивлюся, що, наприклад, фондові ринки коригуються дещо, да, там принаймні низка акцій виходять інвестори з ризикових активів перед виборами для того, щоб, ну, якби подивитись на результати, потім приймати рішення. Да? Тобто по крипторинку теж видно, що біткоін там практично піднявся там майже до рекордних величин і зараз відкатив назад перед виборами. Тобто, ну, ризикові активи – це звична історія, що люди перед виборами виходять з них і тримають кеш для того, щоб в момент визначеності почати заходити в них з подвійною, потрійною силою. Більш того, тут же ще невідомо, як пройде підрахунок, чи будуть визнані результати, чи не буде заворушень. Я думаю, що для Штатів і для світу навіть значно важливіше зараз таке цивілізоване і ну, якби швидке проведення виборів, ніж навіть їх результат, тому що от будь-яка невизначеність і от ці проблеми з переходом влади, вони можуть підштовхнути диктаторів з кількох країн світу до тих кроків, які можуть ще погіршити ситуацію для Заходу, для України, взагалі для цивілізованого світу, для демократії. Так от, що це за подія, яка знаходиться в тіні президентських виборів США і на яку серйозні інвестори дуже уважно дивляться? Вона відбудеться сьомого листопада, до речі, за кілька днів після виборів президента в Сполучених Штатах Америки, і це засідання чергове Федеральної резервної системи. Да? Тобто в них збирається та комісія, яка визначає так звану ставку Ф Р С, базову ставку, яка, по суті, відображає вартість грошей в економіці. Я, до речі, вважаю, що Федеральна резервна система США це є, ну, чи не найвпливовіша взагалі організація в світі.
серед усіх організацій, які впливають на економіку, тому що вони в кінцевому підсумку визначають те, буде економічний підйом, чи буде, скажімо, рецесія на ринку, да? Тобто, чи буде корекція ринку, чи буде шалений бум. І вони керують економікою не тільки зміною ставки, вони керують економікою навіть своїми заявами, відтінками слів, які вони використовують в своїх засіданнях. І на сайті Федеральної резервної системи США є дуже якісна, ну, по-перше, інформація по прийнятих рішеннях, по-друге, прогнози з ймовірністю того, що буде відбуватись на наступних засіданнях комісії, яка може бути зміна ставки. Так от, інвестори сьомого листопада очікують від Ф Р С зменшення ставки на нуль цілих двадцять п'ять сотих базових пункти, тобто нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка. Минулого разу вони знизили ставку на нуль цілих п'ять десятих базових пункта, і це було дуже суттєве рішення, це був такий якісний сигнал, який показав, що в певному горизонті часу, да, принаймні там шість-вісім місяців, ми цілком ймовірно побачимо новий суперцикл. Я про це вам розповідав. Так от, це рішення, воно має закріпити цей тренд, тому що якщо ми будемо мати друге поспіль зменшення ставки Федеральної резервної системи, якщо оці нуль цілих двадцять п'ять пункти вони зріжуть, то ставка піде в діапазон чотири з половиною — чотири цілих сімдесят п'ять сотих відсотка. Та, дуже висока, але це вже не п'ять з половиною, да? Тобто це кардинальна інша реальність, коли ставки знижують, да? Тобто це перехід від жорсткої монетарної політики до більш м'якої, і це означає закладання фундаменту для розігрівання американської, а значить і світової економіки. Причому оцінюють ймовірність такого зниження от на чверть відсоткових пункта на рівні дев'яносто п'ять відсотків. Хоча не виключають деякі експерти те, що зниження може відбутись навіть на нуль цілих п'ять десятих відсотка. Да? Тобто у випадку чого? У випадку, якщо будуть погані дані по американській економіці, які в тому числі можуть трапитись в результаті отих руйнівних, значить, цих торнадо, які були, да, там в Штатах вони, ну, дуже вдарили там по економіці і по робочих місцях і так далі. Тобто може так трапитись, що навіть не на нуль цілих двадцять п'ять сотих, а навіть на нуль цілих п'ять десятих можуть знизити ставку, і тоді це буде взагалі там такий супер бичачий сигнал для ринку. Звісно, це не означає, що попереду американську економіку чекають безхмарні часи. Да? Я цілком розумію, що це далеко не так. Чому? Тому що, наприклад, от я дивився нещодавні новини, ставки по іпотеці в Сполучених Штатах Америки, тобто коли люди купують нерухомість в кредит, да, під заставу цієї ж нерухомості, вони продовжують зростати. Тобто зараз вони сягнули шість цілих сімдесят п'ять сотих, да, дехто брав іпотеку під сім цілих двадцять п'ять сотих відсотка, да, сім цілих двадцять п'ять сотих. Тобто уявіть собі, які колосальні просто відсотки, да, тобто в США. Тобто, ну це е, люди платять просто Ну, гігантські гроші, да, тобто за те, щоб жити в тому будинку, який вони купили. Вони навіть на ньому не заробляють. Да, тобто, як правило, це житло, ну, це умовно можна назвати таким активом. Да. От, тому тут накопичується проблемний потенціал в економіці, який може призвести в кращому випадку до того, що називають м'якою посадкою, да, soft landing, але є ну, доволі досвідчені люди, які кажуть, що може бути рецесія в американській економіці наступного року через оцей лаг, через оцей відкладений ефект високих ставок, які зараз наздоганяють. Тобто Ф Р С ставки підняли для того, щоб подолати інфляцію, зараз вони їх вже почали скорочувати, але ринкові ставки ще не відчули на собі цього ефекту кардинально. Да? Тобто, навпаки, вони десь з випередженням і, і, і ще стоять, і, і, і от та, вони почнуть падати, та, і це буде тоді інший режим ринку. І, та, і там за горизонтом цього зниження ринкових ставок ми побачимо з вами новий суперцикл, який буде штовхати ціни догори. Тому що що відбувається, коли Федеральна резервна система С Ш А піднімає ставку, коли вона бореться з інфляцією? Вона, по суті, б'є по е, ціні активів. В першу чергу ризикові активи падають в ціні, там, наприклад, акції технологічних компаній, так званий фондовий індекс NASDAQ, він перший чемпіон по падінню, коли Ф Р С піднімає ставку. Да? ес енд пі п'ятсот, фондовий індекс загальний американський п'ятсот найбільших компаній, теж падає, але не так кардинально. І навпаки, коли Ф Р С переходить від жорсткої монетарної політики до м'якої, коли вони знижують ставку, коли гроші стають більш доступними, коли збільшується обсяг грошової маси, що відбувається? Люди інвестують в ризиковані активи. Да? Тобто ті, хто інвестують в технологічні компанії, в крипту, вони заробляють найбільше. Да? Тобто в період висхідного цього макроциклу розумно інвестувати в такі активи. А в на піку макроцикла, да, коли будуть ставки навпаки, Ф Р С буде піднімати, робити долар дорожчим, забирати гроші з економіки, навпаки, розумно виходити з таких активів і заходити в захисні активи. Ну, про що я кажу ж? Про те, що насправді для нас, звісно, що важливо, кого оберуть президентом С Ш А, яку політику він буде проводити по відношенню до диктаторів світових, як він буде ставитись до ролі Сполучених Штатів в Європі, відповідно до захисту України, та, тобто як зміниться обсяг підтримки і взагалі формат підтримки, і, і сентимент і так далі. Я переконаний, що Штати при жодному президенті не підуть в політику ізоляціонізму, да, тому що ну, для них це, мені видається, сценарій, який просто виключений, тому що коли ти найбільша економіка світу, найбільш технологічна, коли ти маєш національну валюту, яка є резервною в світі, да, тобто шістдесят відсотків там депозитів, кредитів в світі в доларі, да, тобто дев'яносто відсотків форекс-операцій в світі в доларі. Це можливо тільки якщо Сполучені Штати Америки є оцим таким глобальним поліцейським, глобальним архітектором. Да? Країна, яка йде в ізоляціонізм, вона не здатна підтримувати свою валюту в статусі резервної валюти світової. А якщо долар перестане бути резервною валютою в світі, то це означатиме, ну, по суті, крах американської економічної моделі, тому що вона таким чином заточена, да? Тобто вона залежить від ролі долара як резервної валюти. Ну, не буду зараз йти в деталі, тому що це заслуговує на окреме відео, але хочу на цьому наголосити. Але по багатьох питаннях, насправді, між двома кандидатами значно більше спільного, ніж це виглядає там на рівні соціології там, чи політології, тому що в економічному сенсі, да, тобто в сенсі того, що вони будуть робити, там є дуже багато схожих речей. Я про це говорив, аналізуючи передвиборчі програми і політику і Дональда Трампа, і Камала Гарріс. До речі, окремі плейлісти є на каналі, присвячені цього. Я тільки кілька моментів для вас позначу. Да? Тобто перший момент, я переконаний, що при обох президентах Америка буде друкувати гроші, так би мовити, да? Тобто простою мовою. Звісно, це не фізично, це борг. Буде нарощувати держборг, зворотньою стороною якого є грошова маса, яку Штати будуть нарощувати. Чому? Тому що у кожного політика, коли він приходить до влади, є вибір. Да? Тобто за рахунок чого покривати видатки бюджету, які постійно зростають. І це треба або піднімати податки, та, або що робити, або друкувати гроші, робити, по суті, запозичення і перекладати це дещо там на наступні, скажімо, каденції президентські, або навіть інколи на наступні покоління, якщо це накопичується достатньо довго. І як ви думаєте, що, як правило, обирають політики? Так, ви праві, вони обирають не підняття податків, а якраз оцю грошову емісію, збільшення державного боргу, перекладання своїх проблем на своїх наступників, да, якими вони можуть бути самі для себе, а можуть і не бути, тому що це демократія. І таким чином, я не кажу, що не буде підняття податків в Штатах. Воно очевидно, що при певних сценаріях буде і деякі відчутні навіть будуть податки підніматись. Але, знов-таки, значна частина потреб фінансових буде закриватись за рахунок емісії, за рахунок збільшення держборга, грошової маси. І, відповідно, це буде призводити до інфляції, так чи інакше, це буде призводити до того, що називається там debasement, да, тобто розмивання валютної от цієї скажімо, такої бази грошової, да, тобто в результаті якої автоматично, як зворотній бік от цього, да, тобто буде відбуватись зростання цін на активи, да, тобто і це буде стосуватися і акцій, це буде стосуватися і крипти. Я думаю, що крипта буде суперпереможцем, біткоін і в першу чергу будуть переможцями цього макроциклу за рівнем дохідності, тому що, ну, коли така мала ліквідність, коли така мала капіталізація активів, і коли ці активи набувають, коли вони виходять на широкий ринок, де велика ліквідність, на фондовий ринок, те, що відбулося з прийняттям цього біткоін і ті еф, то відповідно це штовхає їх ціни догори. Я думаю, що це буде багатократне підвищення в ціні. Що ще буде незалежно від того, хто стане президентом? Ну, я думаю, що протистояння з Китаєм, США будуть жорстко протистояти Китаю, в кращому випадку економічними і технологічними засобами. Вони на це приречені, тому що йде боротьба за глобальне домінування, за вплив, за те, хто буде ключовим виробником. Тому я думаю, що при будь-якому президенті торгівельна війна США та Китаю продовжиться, вона буде масштабуватись, і я думаю, що і Європа буде долучатись до цієї торгової війни. Вибір насправді у Європи невеликий, особливо з врахуванням тих проблем, викликів, які позначив в своєму звіті колишній центробанкір Європи Маріо Драгі, який показав, що, по суті, Європа є такою собі економічною черепахою, яка програє стратегічно за низкою параметрів і Сполученим Штатам Америки, і Китаю. Якщо Європа не включиться в їх виправлення швидке, масштабне, да, через промислову політику, через координовану, об'єднану таку промислову стратегію Європи, да, тобто через консолідацію фінансових ресурсів, через зменшення рівня бюрократії, то вона буде програвати і Сполученим Штатам Америки, що більш зрозуміло, але й Китаю, що взагалі є неприйнятним абсолютно для Європи. Тому цей другий тренд, я думаю, що це протистояння США і Китаю, яке буде кардинально загострюватись. Взагалі, ті, хто вважають, що от хтось з президентів цих США, вони можуть там зробити якесь диво в Америці, а інший погубить Штати, я думаю, що такого не відбудеться за жодного сценарію, тому що все-таки Сполучені Штати – це демократія. І при всіх їх недоліках, при всіх їх, ну, знаєте, якихось там дивному розвитку подій, да, тобто і так далі, і багатьох речах, то все-таки це демократія, в якій існує баланс сил, де є стримувачі, де є противаги, де є механізми, які не дозволять будь-якому президенту керувати країною як диктатору. І там доволі сильні інституції, там доволі сильні групи впливу, які абсолютно, на мій погляд, не допустять такого сценарію, який, ну, може бути в інших країнах, в яких, скажімо, автократії, да, тобто там диктатури десятиліттями і так далі. Да. Тобто я думаю, що Це історія не про Сполучені Штати Америки в жодному разі. Що ще буде відбуватись незалежно від того, хто стане президентом? Технологічна революція. Технологічна революція штучного інтелекту. Це те, що чекає на весь світ. І той, хто сьогодні не розуміє, наскільки важливий штучний інтелект для його бізнесу, для організації, для компанії, для країни, той програє просто і віддає свою позицію конкурентам. Да? Тому що той, хто буде мати більш сильний штучний інтелект, хто більше його інтегрує в свої процеси, в свою діяльність, в свої стратегії, той буде переможцем, той буде мати стратегічну перевагу над своїми конкурентами. Я абсолютно переконаний, що при обох президентах штучний інтелект буде розвиватись, тому що американські компанії в цій індустрії є лідерами, і вони будуть, я думаю, такими лідерами незалежно від того, хто переможе в виборах. Зараз буде, я думаю, що серйозна турбулентність на ринках, буде корекція, може бути дуже висока волатильність на ринках, на фондовому ринку, акції, там і облігації. Ви бачите, як зростає золото, що взагалі може бути маркером масштабування світової війни, Третьої світової війни, яка насправді вже, вже, на мій погляд, вже триває. От, але вона може здобути нові фронти, я кажу в тому числі і в першу чергу про Тайвань. Так от, якщо брати в цьому фінансовому вимірі, то я думаю, що все одно після певного періоду турбулентності, коригування і так далі, дисконтування цих політичних ризиків на ринку, та ринок просто приречений на те, що наступного року буде дуже серйозний підйом і на фондовому ринку, і крипта навіть більше, я думаю, ніж фондовий ринок це відчує, тому що там дуже низька ліквідність і достатньо просто крихітного перетоку коштів з традиційних активів, чи то з золота, чи то з акцій, чи то з облігацій, просто крихітного там одного відсотку перетоку з класичних, так би мовити, активів достатньо для того, щоб штовхнути ці такі активи, як біткоін, ну просто до небес. Подивимося, які будуть результати. І нам важливо, щоб наша влада знайшла підтримку у обох партій в Сполучених Штатах Америки, щоб ми мали біпартійну підтримку і республіканців, і демократів, так як це було багато років, і це для нас є критично важливою, і я вважаю, що навіть умовою нашого виживання, нашого захисту, нашого відродження. Ну і, безумовно, Україні треба ставати повноцінною складовою західного олігону. Я сподіваюся, що в результаті цього вибору, який зроблять американці, нам вдасться зберегти і закріпити за собою цей статус учасника Західного Альгону. Я вам розповідав про те, що це таке. Шановні друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, не забудьте поставити вподобайку, дзвіночок і підтримайте мене на Patreon, бо це допоможе нам робити більше якісних україномовних відео про економіку, про інновації та про майбутнє України.